Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані, також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та, по, та терміни пошуку вашого авто. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, гарний бе вісім Passat в універсалі. Це вісімнадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, сто шістдесят вісім пробігу, комплектації Highline, в рідній фарбі, максимальна оптика, камера триста шістдесят, панорама, електропривід багажника, є обдув та підігрів всіх сидінь, підігрів керма, проекційний дисплей та багато іншого. Замінено комплект ГРМ, масло та всі фільтра. двадцять дві п'ятсот доларів, контакти бачимо. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, рідна фарба, один і шість бензин, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Тут контакти з клімат-контролем в гарному кольорі. Шкода Октавія А сім в седані. шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, з двохлітровим дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач. Ціна тринадцять чотириста, бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Volkswagen Touran в R-Line. Це дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, дев'ятнадцять дев'ятсот вартість автомобіля, пробіг двісті сорок сім. Тут от контакти. Надіюсь, видно, сонечко засвітлює дуже. Тканинний салон, клімат-контроль. На оригінальних дисках з парктроніками. Opel Vivaro в звичайній базі. десятий рік, два і нуль дизель, дев'ятимісний автомобіль, двісті сорок тисяч пробігу, ціна дванадцять тисяч доларів. Тут бачимо контакти. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, це десятий рік. Вартість автомобіля сім дев'ятсот. сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою. сім місць, зимова гума, підігрів сидінь, панорама. Так, контакти ось тут. Так, салон тканинний. Так, є така Тойотка. Toyota Verso восьмого року, два і два дизель, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі, є клімат-контроль, механічна коробка, ціна, е, ціна сім сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Салон тканинний, є оригінальні диски, фаркопчик, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик. одинадцятий рік, два і нуль дизель. Е, повний привід, автоматична коробка передач, ціна одинадцять п'ятсот доларів. Тут бачимо контакти. Так, салон, салон звичайний тканинний. Є парктроніки. Так, Audi. дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка, двісті тридцять пробігу. Тут бачимо контакти. Ціна сім тисяч доларів. Так, глянемо по колу.
Так, кого цікавить така А четверта Audi, телефонуйте. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Семимісна версія, бачимо контакти. Вся сервісна історія тут є. Можна буде ознайомитись. Тканинний салон, механічна коробка передач з клімат-контролем. Так, є такий пижик. дванадцятий рік, один і шість дизель. Вартість автомобіля вісім дев'ятсот доларів, сто дев'яносто шість пробігу. Контакти бачимо. Роботизована коробка передач. Рідко зустрічається, можливо, комусь цікаво, то телефонуйте. Renault Megane третього покоління в універсалі. дванадцятий рік, дев'ять двісті вартість автомобіля, пробіг двісті сорок вісім, двигун один і п'ять дизель на механіці. Контакти ось тут. Салон звичайний тканинний, є круїз, є клімат. З форкопом та парктроніками. Mazda сі ікс п'ять. По автомобілю чотирнадцятий рік, два і два дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, пишуть, що сто відсотків, без жодного підкрасу. чотирнадцять дев'ятсот вартість автомобіля, тут контакти. З вигляду дуже гарно. Салон тканинний. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. По автомобілю дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Значить, це в нас є семимісна версія на повному приводі. Тут контакти. Ланцюг ГРМ пишуть, щойно замінений. Механічна коробка передач, клімат-контроль є.
Volvo ікс сі шістдесят. дванадцятий рік випуску, два і чотири дизель в рідній фарбі, двісті тринадцять пробігу, комплектація пишуть максимальна. Вартість автомобіля вісімнадцять тисяч доларів, тут контакти. Світлий коричневий, такий бежевий, я б сказав. Коричневий з бежевим. Салончик гарно виглядає, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дев'ятого року випуску, один і чотири бензин, двісті три пробігу. Ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Семимісна версія. Тканинний салон, є клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в універсалі. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, ціна шістнадцять сімсот, не фарбована, пишуть, контакти ось тут. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, вартість автомобіля п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів, двісті сімнадцять пробігу. Бачимо контакти до власника. Є сервісна документація. Так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, по автомобілю одинадцятий рік. Так, дизельний двигун, який, який не пишуть, мабуть, один і сім стандартний. сім сімсот п'ятдесят доларів вартість автомобіля. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, по салону. Клімат-контроль, механічна коробка. Хто не знає, це семиміс-, семимісний автомобіль з форкопом та парктроніками. Ford Kuga.
По опису це тринадцятий рік, два нуль дизель, повний привід, нефарбований автомобіль, ціна тринадцять триста доларів. Комплектація титаніум, є підігрів лобового скла. Так, тут бачимо контакти. Так, чорний комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят пробігу, одинадцять сімсот доларів вартість автомобіля. Це семимісна версія з акустикою Bose, з круїзом та парктроніками. Пробіг пишуть оригінальний. Ось, ось тут контакти для уточнення інформації. Комбінований гарний салончик з клімат-контролем на оригінальних дисках. Так, Шкода Фабія і Гольфік п'ятий. По першому варіанту Фабія в універсалі чотири вісімсот п'ятдесят доларів. Тут контакти гарно видно. Двигун один і чотири бензин, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, є кондиціонер, електропакет, бортовий комп'ютер. Бачу, є сервісна документація про обслуговування. Трошки заглянемо по салону, сонечко засвічує, але трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу ще гольфіка. П'ятий гольф в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин Т С I, ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Тут контакти, пробіг двісті сорок чотири тисячі, є клімат-контроль, електропакет, круїз-контроль, сервісна книга бачу. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, по автомобілю десятий рік, два і нуль дизель. Є клімат-контроль, круїз-контроль, семимісна версія, ціна вісім шістсот. Тканинний салон, клімат-контроль. Так, поруч Opel Zafira C.
одинадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять сім пробігу, тридцять вісім, ціна десять двісті. Тут контакти до власника, є вебасто, сім місць, панорама, двохзонний клімат, підігрів керма та сидінь. П'ятий гольф. Пишуть рідний пробіг. один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, шість чотириста п'ятдесят вартість автомобіля, без підфарбувань. Є клімат-контроль. Контакти ось тут. дві тисячі сьомий рік. Так, салон тканинний, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Так, Renault Megane другого покоління в універсалі. Так, тут щось багато всього написано. Газ, бензин один і шість, газ, бензин, автоматична коробка, двісті тридцять сім пробігу, ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти, мабуть, продиктую. Це нуль дев'яносто три двісті двадцять сім <clears throat> дев'ятнадцять двадцять. Салон, салон комбінований з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Третій меганчик в універсалі. Це дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок чотири пробігу, ціна вісім вісімсот п'ятдесят. Авто з Нідерландів. Тут фіксуємо контакти. Тканинний салон, більше інформації уточнюйте. Mercedes Citan. Так, це сімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот вартість автомобіля, двигун один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу. Пишуть, що без підфарбувань, пробіг оригінальний. Контакти ось тут зверху. Чудова альтернатива Renault Kangoo. B шість Passat в універсалі. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті одна тисяча пробігу, ціна сім чотириста. Коробка автоматична, контакти є.
Так, тканинний салон бачимо з клімат-контролем. Форкоп та парктроніки є. Peugeot чотири тисячі сім, дванадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят п'ять пробігу, ціна десять сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Зараз заглянемо по салону. Салончик комбінований, коробка механічна. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто сорок вісім пробігу, ціна вісімнадцять триста. Коробка автоматична, семимісний. Бачимо контакти. Клімат-контроль, салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Scenic четвертого покоління. Це вісімнадцятий рік, семимісний. один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять сімсот. Так, салон тканинний бачимо. На гарних дисках з парктроніками. Volkswagen Golf в універсалі. Сьоме покоління. дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, два і нуль дизель на автоматі, сто вісімдесят три пробігу, ціна шістнадцять тисяч євро. Full лед фари. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик десятого року випуску, один і чотири бензин, сто дев'яносто два пробігу, ціна вісім сімсот. Автоматична коробка. Контакти є. З клімат-контролем та форкопом. Toyota рав чотири.
одинадцятий рік, два і два дизель з повним приводом. Пробіг двісті п'ятнадцять тисяч, ціна чотирнадцять двісті. Тут контакти. Зараз глянемо по коробці передач. Механічна коробка передач, салон шкіряний. Трошки покажу. Є клімат-контроль, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. По автомобілю сімнадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто два пробігу, ціна вісімнадцять сімсот п'ятдесят, максимальній комплектації. Шкіряний салон, є камера. Комбінований салон чорний, дуже погано видно. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus в седані, до речі, дуже рідко зустрічається. Такий автомобільчик. Шостий рік, один і шість бензин, сто шістдесят пробігу з Німеччини. Клімат-контроль, комплектація Чія, вартість автомобіля п'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, кого цікавить така машинка, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo. Так, по автомобілю це шістнадцятий рік випуску, дев'ять тисяч сімсот доларів, один і шість дизель. Бачимо контакти до власника для уточнення інформації. Це оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Astra H в універсалі. Автомобіль з автоматичною коробкою передач. один і шість бензин ем пі ай. сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, пишуть будь-які перевірки. Є клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. Не фарбована, пишуть, капот, капот перелак. Так, шість чотириста, контакти бачимо. Роботизована коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C-Crosser в гарному кольорі. Так, по автомобілю дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, шестиступка механіка. Підключаємо і повний привід, клімат-контроль, підігріви, електропакет. Це семимісна версія, не фарбований, ціна вісім сімсот. Гарна ціна. Контакти бачимо є. Шкіряний салон.
Два Hyundai ай ікс тридцять п'ять. По першому варіанту тут у нас дванадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, сто вісімдесят чотири пробігу, п'ятнадцять сто вартість автомобіля, контакти бачимо. Коричневий колір гарний, комбіновані сидіння, клімат-контроль. Так, наступний біленький. По опису дванадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, сто вісімдесят дев'ять пробігу, чотирнадцять шістсот вартість автомобіля. Контакти нуль шістдесят три сімдесят дев'ять двадцять п'ять шістсот п'ятдесят один. Також комбінований салон з клімат-контролем. Renault Grand Scenic, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят, сто вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу. Тут контакти. Салон комбінований з клімат-контролем, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, тут у нас є три сценіки в одному місці. По першому варіанту чорний, трошки такий запелючений. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири пробігу, ціна десять п'ятсот. Контакти ось тут. сім місць, акустика Bose. Салон комбінований з клімат-контролем, на оригінальних дисках та з парктроніками. Так, по наступному варіанту світло-сірий колір. По опису у нас один і п'ять дизель, сім шістсот дев'яносто дев'ять вартість автомобіля і контакти для уточнення інформації. Більше, на жаль, нічого немає. Хто шукає сценіка до восьми тисяч, детальнішу інформацію, будь ласка, уточнюйте. Volkswagen Caddy в звичайній базі.
Так, по автомобілю це шістнадцятий рік, два нуль дизель, двісті вісімнадцять пробігу. В рідній фарбі, оригінальний пробіг сто відсотків пишуть. Ціна тринадцять тисяч доларів. Контакти бачимо ось тут. нуль шістдесят вісім п'ятдесят шість тридцять шість сто дванадцять. Так, сидіння. Не бачу, чи є сидіння, потрібно уточнювати, дуже світить сонечко і тут тоновані вікна. Е, форкоп бачу є. Кого цікавить, телефонуйте.